Сонце заходить, літо уходить, значить, скоро зима. І знов ми зустрілись, співаємо та вчимось, щоб радісна усмішка була. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, не прощаюся я з тобою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, не прощаюся я з тобою. Сонце заходить, літо уходить, і ми разом дружна сім'я. Завжди будь поруч та прийди на поміч, якщо у друга біда. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, не прощаюся я з тобою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, не прощаюся я з тобою. Не прощаюся я з тобою. Не прощаюся я з тобою. Не прощаюся я з тобою.
Молодці! Муа! Муа! Муа!
Супер.
Так. Вам подобається укулеле?
Так?
Так? Так? Мама подарувати?
Так.
А давайте.
Буде мій подарунок.
А, супер! Ми будемо збиратися і грати всі разом.
Добре.
Так, чудовий подарунок.
Тоді будете вмикати тоді собі tutorials. Богдан, можливо, ти будеш in charge, ти будеш головним відповідати.
Він і так, він і так головний.
Я можу розповісти.
Так, і щоб ви мені постили Voice for Ukraine UK. Добре, щоб бачили, що яку ми проводимо роботу.
Дякуємо.
Я
Які в нас
Так, і ще для малечі вашої також хочу щось подарити.
Да.
Так. Може ж, дітки, ось такі колокольчики.
Ну так.
Первый раз, первый класс.
Добре, це такі. У мене їх дві коробки, я вам всі додам.
Дякую.